Нас єднає мрія одна, щоб закінчилася люта війна, щоб весною прилетіли лелеки й солов'ї і перемогу принесли на своєму крилі.
Сьогодні об'єдналися усі діти, бо в мирі мріють вони жити. Хочуть забути слово тривога, найбільш за все бажають перемоги.
Тож єднаємо заради перемоги, коли ми разом, не страшний нам ворог. І разом молимо за Збройні Сили України, бо наша підтримка додає їм віри.
Єднаймось, українці, міцно на роки, в єднанні сила українського народу, щоб мир настав і залишився на віки, щоб здобули ми перемогу та свободу.
Сьогодні, як ніколи, потрібно об'єднатися всім українцям заради перемоги і миру, щоб жоден ворог не міг нас здолати. В перемогу не втрачаємо віру.
Нас єднає пісня солов'їна, що співає соловейко на калині. Мати колискову співає дитині своїй, співають і солдати, як ідуть у бій.
Нас єднає вірний птах лелека, який прилітає весною здалека до рідного гніздечка, до хатини, бо тут його домівка, батьківщина.
Нас єднає історія давня, бо написана кров'ю козаків, отаманів. Зараз пишеться історія знову. Не віддамо ворогам ми рідного дому.